Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми поспілкуємося з митрополитом Львівським Ігорем Возняком. Розкажіть, яка це робота митрополита, які відповідальності вона передбачає?
Ну, митрополита не є робота, а це є служіння. І означає служити Богові і людям.
Зараз в Україні вже викорінюється московський патріархат, але він дуже сильно хоче вкорінитися в, в нашу державу. Чому?
Ну, мені дуже трудно відповісти, я думаю, що це краще їх запитати, що вони би про це сказали. Думаю, що кожен, хто тут служив, хоче лишитися, продовжувати це робити.
Чому мученики можуть бути прикладом для вірян?
Ну, тому що вони отримали нагороду вічну Бога, і вони можуть бути е, і є нашими прикладом для вір'ян, щоб вір'яни також через, через ревне служіння Господу Богу здобули вічну нагороду в небі.
Українських воїнів, які зараз є на фронті, їх можна називати новомучениками?
Я думаю, що так, тому що Ісус Христос сказав, що нема більшої любові, як тоді, коли хтось віддає свої, своє життя за друзів, а вони віддають своє життя за нас.
Чому важливо вшановувати пам'ять е, мученика Миколая Чарнецького?
Це приклад, це святий, ну, блаженний нашої церкви, який походить тут з наших земель, він з Івано-Франківщини родом, очевидно, жив побожним життям, походив з простої селянської сім'ї, але мимо того зумів здобути дуже високу освіту, вчився в Римі, прийшов сюди, був викладачем в семінарії, пізніше місіонарем, пішов до монастиря, став єпископом, ревно служив Господу Богу. Ну, сталося, що його заарештували. Кажуть, що він десь до шістсот годин таких допитів переніс. Очевидно, де його і били, і катували, і знущалися. Ну і захворів там, та звільнили його ще на, на три роки він пожив і помер.
І декілька слів привітань для парафіян.
Я вітаю всіх парафіян, дуже тішуся, що сьогодні було багато дуже людей, помолилися. Люди, мимо того, що в нас війна, я би не казав, що веселі, але я би сказав, що люди радісні. Вони відчувають духовну радість, а це означає їхнє єднання, ну, з Богом, святими. І мимо таких випробувань, які ми зараз переживаємо, люди все одно в душі е, радісні. І це дуже окрилює. І вам бажаю, щоб ви була радісна завжди.
Дякую.